Друзі, всім привіт! З вами я, RIDINT, і це моя нова рубрика, де ви мені задаєте якесь завдання, а я повинен це зробити в своєму світі в Майнкрафт. Що ж, поїхали до відоса. І так, я вже долітаю до своєї бази. База в мене така невеличка, тут є поки що 4 ферми. Четверта ферма, вона знизу, під землею. Ну, а так, три ферми, вони тут назовні. Наприклад, ось перша ферма — це повинна була бути ферма пшениці автоматична, але вона не працює. І тут іще три ферми курочок, жареного м'яса, якщо бути точніше. І так, далі у нас ферма тростника, причому автоматична. Правда, я її тільки недавно збудував, тому тут дуже мало цього тростника. І так, давайте зараз підемо подивимося на мій будиночок. Він двохетажний і, ну, там, в принципі, дуже багато чого класного. Ну, а поки ми роздивляємося будиночок, давайте подивимося, яке завдання мені потрібно зробити. Так, побудуй любу ферму. Угу. Добре. Виклик прийнято. До речі, над оцим сундуком я старався 1,5 місяці. Представляєте? Це було дуже складно. І так, давайте я зараз вам покажу останню ферму. І так, як ми бачимо, ця ферма знаходиться під землею. Да. Як ми бачимо, це ферма пороха. І тому давайте зараз подивимося, скільки ж пороха там у мене назбиралося. І так, ось стільки у нас пороха тут в цьому сундучку. Да, цій фермі, ну, дуже мало. Причому я сюди дуже давно не заходив у цей світ, тому тут, до речі, дуже так нормально пороха. І так, ви, напевно, мене зараз запитаєте, а що це я роблю? А я вам відповічу, це я зараз наготовлю ресурси для нової ферми опыта. До речі, вона буде будуватися в пеклі. І так, я вже знайшов рівнину і зараз буду починати будувати цю ферму.
Так, ось я вже тут на своїй фермі загнав тут три свинки і все. Більше я нікого не зміг знайти, щоб загнати в цю ферму. Так, давайте хоча б свинок цих уб'ємо, а то якось взагалі, навіщо вони тоді тут будуть стояти? Та й плюс ще м'ясо і опыта трошки. Ну, що можу сказати? В принципі, ферма наполовину робоча, наполовину ні. Ну там я просто вибрав, напевне, неудачне місце для цієї ферми і все. І так, друзі, на цьому наше відео підходить до кінця. Надіюся, вам сподобалася ця рубрика, і ви під цим відео напишете в коментарях, що мені робити в наступних серіях. Ну, а я поки що піду робити далі відео. Дякую всім за перегляд, всім пока.